Росіяни, як завжди, підло маніпулюють фактами, намагаючись залякати усіх, хто не зважає на їх погрози. Так, днями з'явилася інформація про те, що російський патрульний корабель Василій Биков нібито обстріляв цивільне судно, що направлялося в Одеську область. Це був корабель «Sukru Okan» під прапором країни Палау. За словами Міноборони Р Ф, судно нібито не виконало вимогу про зупинку і тому довелося відкрити попереджувальний вогонь. Після цього окупанти ніби як направили до корабля вертоліт Ка двадцять дев'ять з групою військових і висадили їх на борт для обшуку. Після цього судно продовжило рух до порту Ізмаїл. Інцидент відразу ж прокоментували в Офісі президента. Михайло Подоляк у своєму твіттері написав: «Навмисний напад і примусовий огляд Росією міжнародного цивільного судна, яке прямувало до українського порту, є явним порушенням міжнародного морського права, актом піратства та злочином проти цивільних суден третьої країни у водах інших держав. Цей прецедент потребує чіткого юридичного закріплення, ідентифікації усіх осіб та визнання факту злочину міжнародним співтовариством». Подоляк пообіцяв, що Україна зробить всі необхідні висновки та обере оптимальну відповідь. Втім, згодом ситуація набрала нових, не менш цікавих обертів. Informnapalm з'ясувала, жодних попереджувальних вистрілів патрульний корабель Василій Биков не робив. Ні вистрілів, ні вертольоту, ні обшуків, виявляється, не було. Лише порожні погрози. Про це свідчить запис переговорів корабля Р Ф із суховантажем у Чорному морі.
Russian warship. Immediately stop your engine and let my group inspect your ship and crew for weapons. Over. Else will not stop engine. I used my weapons of your course. Over.
На борту Sukru Okan перебував турецький екіпаж, який не зреагував на погрози росіян і тимчасово змінив курс у напрямку територіальних вод Туреччини. Якщо вірити висновкам Informnapalm, виходить, що росіяни просто-напросто розпустили фейк, аби нагнати страху на ті країни, які мали на увазі усі погрози росіян щодо обстрілів цивільних суден, що прямують в українські порти. Але їх брехня дуже швидко викрилася. Дещо незручно вийшло. Хотіли всіх налякати, натомість вкотре схопили облизня і зганьбилися на увесь світ.